Український бізнес готовий розширювати горизонти і шукати нові креативні рішення. Це довів один з вітчизняних паливних операторів. Відкрив у центрі столиці своє перше самостійне брендове кафе.
Компанія WOG Retail вийшла на новий рівень обслуговування. Під власним брендом відкрила у Києві перше WOG-кафе. Кажуть, такий бізнесовий експеримент для України в новинку. На нього надихнув зростаючий попит на страви та напої від мережі WOG. Нове кафе вже оцінили перші відвідувачі.
Понравился сервис э, и уютная вот эта сама атмосфера, демократичные цены, в принципе, ну, соответствуют своему стандарту.
Дуже гарно, коли відкрилось таке кафе, тому що іноді заради кави на WOG ми їдемо на найближчу заправку.
Це певна квінтесенція вже нашого досвіду, який ми три останніх роки популяризували і впроваджували в мережі А З К WOG. Це е, донесення до споживачів, що WOG – це не тільки пальне. І, можливо, навіть в першу чергу вже не пальне, це, це смачна кава, це широкий асортимент кавових напоїв, це заклади харчування WOG кафе і е, зручні магазини WOG Маркет.
Меню кафе майже не відрізнятиметься від асортименту на А З К і базуватиметься на найбільш популярних пропозиціях. Це найкавовіша кава, хот-доги, бургери та нововведення – гарячі обіди. Крім того, тут діятиме мобільний додаток WOG та інші привілеї постійного відвідувача.
Людина зможе тут розраховуватися карткою Pride і тими бонусами, які вона накопичила. А, так само при купівлі товарів в нашому WOG-кафе, товарів або їжі, вона буде отримувати бонуси на свою картку Pride. Тобто ця програма лояльності буде діяти.
У компанії впевнені в успіху такого проекту, тож наступного року відкриють близько тридцяти WOG-кафе по всій країні.